Так, ну то що ж, почнемо роботу нашої комісії. Е... Ну, я так розумію, нам треба вибрати секретаря, бо Цембара нема. Пропонується, що секретарем комісії е, Жмур Юрій, а головуючим е, Постолюк. Хто за такі, за таке рішення, прошу голосувати. Так, тоді тако. Юра, на підготувати, тут ще підмічав, хто за. Значить, по порядку денному у нас є шість питань. Так і будемо рухатися, не буду їх озвучувати, а по порядку будемо розглядати. Перше питання у нас є про внесення змін до показників міського бюджету Буської громади на двадцять п'ятий рік.
Зроби фотографію того мені звіту. На, а найсти.
І так. Значить, ну дивіться, змін як таких немає, бо у нас була позачергова сесія, ми там всі міжбюджетні трансферти включили. Е, є звернення відділу освіти, лист, то є плюс-мінус, тобто з одного на інше, тобто десь на зарплату знімається, десь додається, ну і такі господарські потреби. І е, то є одне, одне, тобто в межах головного розпорядника коштів. Друге питання, е, ми будемо розглядати зараз затвердження програми е, по е, поліції. Е, то є нова програма, тобто то є відеонагляд по місту Буську. Е, на ту програму е, передбачається сто п'ятдесят тисяч гривень. І ще одне питання. У нас є такий об'єкт, як капітальний ремонт другого поверху поліклініки. Там у нас є ще трохи багато коштів, десь під три мільйони, то, бо ми на позачерговій знімали на зарплату, як пам'ятаєте, з того об'єкту. І зараз пропонується шістсот тисяч знову ж з цього об'єкту зняти поки що. Як буде потреба, потім додамо, і закинути на закупівлю якогось апарата для того, щоб робити операції.
Я, чекай, чекай. І, і я назву то, чекай, чекай, бо я назву ще не взяв. То політило, він там по цьому, хто він у нас є, уролог?
В хірургічний відділ для того, щоб робити операції нашим, ну, тобто хворим людям.
По хірургічний, так.
шістсот тисяч гривень. Тобто то, то теж в межах лікарні, але з того об'єкта на придбання цього, тої апаратури. Ото є всі зміни, які зараз будуть. Тому що, ну, поки що більше такого нічого не, не виникає нового. Хто або є запитання?
Е, Ростислав Степанович, до тебе. Значить, зараз, двадцять восьмого числа, проходять в районі всі сесії, які на своїх позачергових чи чергових засіданнях будуть приймати рішення підтримки мобільних груп для збиття дронів. Ми всі отримали листи. Згідно тих листів, підписаних першим заступником Андрієм Годиком, певна квота, просять виділити кошти до п'ятого вересня, щоб кошти вже поступили на рахунки, щоб могли закупити якраз ті засоби, які будуть збивати дрони. Як я розумію, з вами попередньо ми говорили, ви хочете це...
Не хочемо, так і зробимо. Листа ми дали Годику, я відповів. Годик, Годик від Годика прийшов лист ні з якими ультиматумами, ні з якими квотами. Просимо винайти можливість проплатити, виділити кошти по, по програмі «Безпечна Львівщина», без дат, без сум, без нічого.
Ну, я вам кажу, що нас просять до п'ятого.
Я йому вже відповів, ми з перевиконання дамо тих там навіть по тій квоті. шістсот чи чотириста, чи скільки там треба.
Ми єдина громада, яка не дасть зараз грошей. Ну, я мав це озвучити, я вам це озвучу.
То пізніше дамо. Богдан, пізніше дамо.
Ви листа написали, Андрій? Точно.
Відправив вчора, я ж тобі казав.
Зрозуміло. Хоче бути.
Бо, ну, я все розумію, ну, жити як на пожарі, то вибачте. Ми вже на пожарі були весною. Пороздавали гроші, вже в кінцевому результаті не, не мали кому пхати, як ми, Павлович, вже ходи сюди, ми тобі гроші дамо. Було таке? Потім роздали гроші, в кінцевому результаті хлопці ходять, лапу сосуть, а ми не маємо що дати. Ми вже роздали.
Ну, то це не даємо на якісь будови чи що, це якраз ті, що їдуть машини, що збивають дрони.
Ми тоді теж давали, типу, не просто так.
Я кажу, Ростислав, що ми будемо єдина громада, яка не дасть в цей момент тих грошей. Бо вчора поморяни замість сто тисяч дали двісті тому.
Ну то будемо. То будемо єдина. Ну, ну ми дамо замість чотириста шістдесят, дамо шістсот. На, на сьоме жовтня. І все.
Тобто інформацію від вас я отримав, що в слідуючій сесії з перевиконання,
Так. Так, так. Дамо, все одно там буде перевиконання, все одно ми на армію будемо давали десь біля двох мільйонів, з тих двох мільйонів ми дамо тих чотириста шістдесят, чи скільки, п'ятсот сорок, я там не пам'ятаю, скільки є.
ну я комісії пропонував, пропонував.
Хм.
Ну, я думаю, що те питання, що ви озвучили, Богдан Дмитрович, ну, воно за місяць, ну, дав би Бог, щоб воно закінчилося.
Тим більше по... Ні,
Щоб воно не стало актуальним за місяць.
питання по програмі, по, е, по програмі «Безпечна Львівщина» тих сто тисяч, скільки ми, скільки ми давали, теж горіло.
Але воно буде...
Коли ті гроші пішли через півроку?
Ми виділили їх в березні, профінансували десь два тижні тому.
Маєш тобі горяче питання? Горяче.
Я знаю, про що ви ведете мову.
Горяче.
Зараз
Та сама історія теж, на, теж по тому П П О.
Ну, я кажу, воно все одно буде актуальне.
це трошки є різниця між безпечною і між тим.
Та по ті, Богдан, по тій самій програмі. Одна і та сама програма і кошти на те саме. Тоді ми давали на мобільні групи і зараз вони просять на мобільні групи.
Все одно воно буде актуальне, ну, ну я не заперечую, що тут треба дати обов'язково, але я думаю, що за місяць Буськ ще дасть, то воно тільки в користь буде.
Одне і те саме.
Та не питання того, я не люблю того, коли комусь там стрілило, давайте щось там, бо вже.
Руслан Степанович, ми живемо якраз в такому цейтноті, тому такі питання виникають.
Та-та. Нинішнє.
Як на мене, то треба було це на початку війни робити.
Ну, на початку війни.
Так, почалося, почали літати. І дрони коли почали? Два роки тому. Ми вже давно. Але я ж не кажу, що це ми повинні були робити. Це треба було робити централізовано. Голосуємо, Павлович.
Ну, е, хто за такі зміни, які я озвучив до показників бюджету, прошу голосувати.
Читай, Юра.
Гринишин.
За.
Постолюк.
За.
Жмух за. Троє за. Рішення прийнято.
Троє за, два відсутні. Рішення прийнято. Так, друге питання, е, друге питання е, порядку денного, то є про схвалення прогнозу бюджету Буської міської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Ну, е, по тому питанню, що я можу сказати? Я можу сказати, що воно народжувалося ще до війни. На час воєнного стану було призупинене. Але, ну, ну, на, напевно, що то сто відсотків вимоги е, країн Євросоюзу і так далі хочуть, щоб Україна в час війни складала прогноз на три роки. Більше того, повносили зміни в законодавство. Якщо раніше той прогноз достатньо було затвердити рішенням виконкому, то тепер та вся процедура проходить так, як бюджет. Само собою, рішення виконкому, яке ми маємо, от я взяв спеціально двадцять першого нуль восьмого у нас схвалено рішення виконкому прогноз міського бюджету. На мою думку, особисто, це є трошки, легко кажучи, така якась дурість, бо ми не знаємо, що нас може чекати за пару днів. Але є вимоги закону, є вимоги перед урядом, перед державою, і такі самі вимоги, згідно чинного законодавства, стоять перед громадами. Ми мусимо виконувати закон. Тобто розроблений прогноз міського бюджету на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Керувалися ми змінами до бюджетного кодексу, як я вже сказав, декларацією про бюджетною декларацією, схваленою Кабінетом міністрів на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. В цій бюджетній декларації нам доведено якісь показники, тобто приблизно скільки у нас буде освітньої субвенції, базової дотації, те, що ми потребуємо від державного бюджету, доведено мінімальна зарплата. Ну, я її озвучу, наприклад, що по, по, <clears throat> Пропонується, бо ще то законом не встановлено, мінімальна заробітна плата з першого січня двадцять шостого року вісім шістсот вісімдесят вісім, зараз ви знаєте, вона є вісім. З першого січня двадцять сьомого дев'ять триста сімдесят чотири і з першого січня двадцять восьмого десять нуль п'ятдесят дев'ять. То є приблизно вісім відсотків росту кожен рік. Ну тут вісім і шість, сім і дев'ять, сім і три, тобто от така. Так само прожиткові мінімуми для працездатних осіб, посадовий оклад для першого тарифного розряду і так далі. Ну і якийсь курс росту В В П і так далі. Тобто такими цифрами ми керувалися і враховуючи ще, що саме важливе, враховуючи факт того, як в нас виконуються чи не виконуються показники бюджету, е, як виконалися в двадцять четвертому році і як виконується за перших півроку двадцять п'ятого року. От такі складові були прийняті до основи, чи в основу, які лягли в основу розрахунку нашого прогнозу бюджету. Дуже багато роботи, дуже багато таблиць. Кажу, ну, робота велика, але чи вона зараз на часі, то, то треба вже, вже подумати, так, так би мовити. Ну і що я би озвучив вам коротко такі цифри, щоб ви собі орієнтувалися, хоча так для цей. На двадцять шостий рік ми плануємо своїх доходів, ну, всього бюджет буде у нас становити, так ми прогнозуємо, чотириста двадцять один мільйон, в двадцять сьомому чотириста п'ятдесят п'ять мільйонів і в двадцять восьмому п'ятсот тридцять два мільйони. Я говорю заокруглено, там вже тих тисяч не називаю. Ось, доходи, які ми плануємо збирати, прогнозуються на двадцять шостий рік двісті п'ятдесят мільйонів, на двадцять сьомий двісті сімдесят п'ять і на двадцять восьмий триста десять. Ну, напевно, що по факту виконання цього року, слава Богу, у нас бюджет виконується добре, то ми ще будемо відкориговувати ці показники, бо, наприклад, ми приймали свій бюджет цього року двісті двадцять п'ять мільйонів, ми вже його, як ви знаєте, на десять з копійками збільшили. Ну і дасть Бог, ще збільшимо. І, можливо, у нас буде не двісті п'ятдесят, а двісті шістдесят чи двісті сімдесят мільйонів. Ну, будемо рухатися. Ну, але це є прогнозні показники, вони виходять з таких реалій, цифр і так далі. Ну і, відповідно, з державного бюджету у нас буде Зараз вам скажу. Державного бюджету пропонується е, нам е, на двадцять шостий рік тридцять мільйонів базової дотації, на двадцять сьомий двадцять дев'ять, а на двадцять восьмий аж шістдесят. Не знаю, з якої радості.
То як?
Так, так, такі цифри в бюджетній декларації.
Ну, то вони нам на двадцять сьомий рік що планують обвал економіки в Буській громаді?
Е, чи то буде, е, ну, двадцять шостий, двадцять сьомий приблизно на рівні, там різниця десь триста тисяч, а двадцять восьмий шістдесят мільйонів шістсот п'ятдесят дві тисячі. То взагалі я не, не розумію, звідки воно. Чи вони прогнозують, що заберуть ще якісь податки від місцевих бюджетів. Бо зараз, наприклад, якщо ви чули, є пропозиція чотири відсотки П Д Ф О тих, що дали на, на раніше місцевим бюджетом, вже в двадцять шостому році, це вже є озвучено, вже є в проєкті бюджету, який робиться державний, що ці чотири відсотки нам забирають. Ну, тих чотири відсотки, грубо кажучи, для нас це є десь приблизно, ну, від семи, і залежно скільки ми будемо мати, до десяти мільйонів. Наприклад, цього року базова дотація у нас є шістнадцять мільйонів. Дають тридцять на слідуючий рік. Ну, прогнозують дати.
Ми в плюсі. Нас забирає десять, <laughs> дають, дають чотирнадцять.
Забирають десять, додають, додають чотирнадцять. Тобто, виходить, що ми нічого не втратимо. Ну, десь от така логіка. Ну і ще назву освітню субвенцію, яку пропонують нам давати на слідуючий рік. Ну, цей рік було вісімдесят дві тисячі мільйони, перепрошую, на, але ще зараз, так, і двадцять, двадцять шостий двадцять шостий рік нам пропонують дати сто двадцять один мільйон, сто двадцять один.
А ну давай двадцять шостий, що вони дають. Скільки? У Світянської?
Та на двадцять сьомий сто тридцять і на двадцять восьмий сто сорок.
Чекай, якщо вони дають сто двадцять один на двадцять шостий, а зараз дали тридцять шість і сімдесят два, а зараз маємо сто вісім, сто десять, то вони плюс, плюс одинадцять дали.
Так, ну, воно у нас так і на тому сто десять балансує вже десь три роки. Ну, тут вони збільшують по десять мільйонів на кожен рік. Чи то буде ріст заробітної плати? Ну, ясно, що буде, бо мінімалка трошки вплине на ріст. Але цей, ну от приблизно так коротко, щоб ви орієнтувалися відповідно до мінімальної, відповідно до того, що я озвучив, от розроблений такий прогноз і кажу,
Чекай, а, а ту доплату тисяча триста чи вони ще не, не, не кажуть, чи дві шістсот буде?
того ще нема, та, чи воно буде, чи воно буде та, тільки цей рік, чи воно буде
Чи дві, ну я сумніваюся, що чи тих дві шістсот буде. Ні, ні, мається на увазі на осінь, вони ще теж не дали дві шістсот.
ще, ще не було.
Ту дві шістсот ще не було грошей.
Було тільки от ті, що працюють під час літніх канікул, тих сто двадцять чимось тисяч.
Ну вони, ти, ну вони тисяча триста, але ж вони з першого вересня обіцяли, що даємо дві шістсот.
Так, дві шістсот, ну поки що ще не це, нема цифр.
От такі, такі, цей, кажу, море таблиць, море цифр, це все треба було опрацювати і внести в логіку, така є зараз програма, на всеукраїнська. І ми от зараз після того ті всі рішення будемо закидати, щоб Мінфін бачив, що, що по громаді все згідно закону зроблено. Якщо є питання, то прошу.
То в тебе на футболці запрошую в мій світ. Ти нас запросив на світ.
Так, так, десь приблизно так. Є питання?
Нема.
Ну, хто за те, щоб винести питання прогнозу бюджету на це, прошу.
Гринишин.
Добрий день. Чуть-чуть затримався, вибачайте.
Кошмула за.
Голова, ви що на кінець прийшли, голова комісії?
Постолюк.
За. Ну, я думаю, що Олег Омелянович якраз встиг, то підключимо його до голосування.
Так. Не встиг мені, я записав троє.
Троє? А, ну то буде вже на наступне.
Окей.
Так. Значить, наступне питання у нас є про внесення змін до комплексної програми забезпечення пожежної безпеки та захисту. Коротше, програма по пожежниках. Зміни до неї. То я прошу протокол. Е, що там зміни? Зміни полягають в тому, що в пожежників, хто чув, хто не чув, відбулася реорганізація. Е, у нас є Золочівське управління зараз, е, яке там очолює Плішко. Було тринадцять загонів в області. З тих тринадцяти загонів створили чотири. І тепер е, був п'ятий загін в Золочеві, де входили весь район, всі, всі частини пожежні.
Добре, тоді поки що так, але ще завтра можливо. Нормально.
Тепер у нас буде четвертий загін, який буде в Шептицькому.
Завтра подивимось.
І всі ті райони, Золочівський, Шептицький, не знаю, які там ще, всі, всі пожежні частини будуть фінансуватися через той четвертий загін. В зв'язку з тим, що програма була розроблена на п'ятий загін Золочівський, вносяться зміни е, на четвертий загін, бо десь далі вони хочуть просити гроші, і щоб можна було їм дати, то на ремонти тут. Але ми будемо кошти виділяти на Червоноград тільки для наших двох пожежних частин, тобто для Бузецької і для Олеської. От, у зв'язку з тим виникла така потреба про внесення змін до тої програми. Якщо нема питань, то голосуємо.
Мащак. Гринишин. Кошмула за. Е, Постолюк.
За.
Е, Четверо за, одно, одно відсутні. Рішення прийнято.
Так, наступне питання четверте. То є нова програма. То є нова програма. Е, так, то є от та пожежна, а то є, то є програма, яку подала поліція. Е, то, як я вже озвучував, програма, яка стосується, ну, вона називається «Забезпечення матеріально-технічної бази, покращення охорони публічного порядку та безпеки на території Буської міської територіальної громади». Е, то є так звані відеокамери. Для покращення тих всіх речей треба буде дати субвенцію на область, на головне управління. І вони, е, програма передбачає фінансування в сумі сто п'ятдесят тисяч. Е, ну і десь тут, ну, може, міський голова більше знає, де, де будуть ще доставлені камери, відеокамери і так далі, для того, щоб, так як я вже сказав, покращення охорони публічного порядку та безпеки на території громади.
А де вони стоять у нас, ті, що є?
Ну, я не знаю.
Десь є.
Ну, є, є і на автобусній, і це, і по таких місцях більш
Так, тут,
На
публічних, та,
сюди,
Красне я бачу.
та.
Біля п'ятиетажки, так?
так, так.
Є потреба ще, видно, от на виїздах, всюди, щоб було, ну, тобто, от така програма, то, то не та, що ми завжди даємо гроші, там та є комплексна програма, така, там вона по-іншому називається, боротьби з якоюсь злочинністю, а та от якраз по покращенню охорони публічного порядку. Хто за те, щоб дану програму винести на сесію, прошу.
Мащак.
За.
Гринишин.
За.
Жмут за. Пустелюк.
За.
Четверо за. Один відсутній. Рішення прийнято.
Так. П'яте питання нашого порядку денного. Про надання згоди на внесення змін в штатні розписи закладів загальної середньої освіти Буської міської ради. Ну, воно на нашу комісію попадає тому, що тут додаються штатні одиниці. А оскільки додаються штатні одиниці, то є гроші, тому має пройти бюджетну комісію. Є лист відділу освіти. То є нуль п'ять ставки підсобного працівника в Тур'янській школі. Ну, ви розумієте, що там дві школи закрилися, і там е, Тур'янська буде зараз ще мати дітей з Соколівки і з, е, Боже, з Переволочни. Так, ну і є потреба. Одна ставка сторожа в Літнів.
То щось мені трохи дивно, я то кажу вже, бо та школа призупинена, як там буде та ставка? Може, то вартує десь і в іншій школі. Ну, то треба буде розібратися. Одна ставка сторожа в Ріпнівській школі, одна ставка заступника директора, знову ж в Тур'янській школі. Ну, там, напевно, збільшилися учні, збільшується е, колектив і е, згідно нормативів е, додається ставка заступника директора з навчально-виховної роботи. Одна ставка вчителя англійської мови в гімназії імені Петрушевича.
Ну, це вже керівник освіти мав бути. Пояснюю.
Ну, напевно, вона би більш докладніше. От, то є три з половиною ставки тих, що я озвучив. От, і є відповідно проект рішення. Ну, я думаю, що на сесії можна буде дати питання керівнику освіти. От. Ну, хоча тут зрозуміло. По Тур'ю зрозуміло, по гімназії я теж думаю зрозуміло, там клас ділиться на два. Напевно, набрали, а гімназія цього року набрала два класи перших. І, напевно, в зв'язку з тим, ну, єдине, що для мене не зрозуміло, сторож в Ріпневі, яка призупинена. Дуже цікаво, як то воно буде йти, хто буде табелі подавати. Ну, то запитаємо вже на сесії. Хто за те, щоб таке питання винести? Прошу.
Мащак. Гринишин.
За.
Нуль за. Постолюк.
За.
Е, Четверо за. Один не голосував, рішення прийнято.
Так. Коротше, давайте перепхаєте, бо я то не буду зараз бавився. Так, і у нас останнє питання. Так, то є що про створення груп продовжого дня в закладах загальної середньої освіти, що перебувають в комунальній власності Буської територіальної громади. Так, <clears throat> ну є проект рішення, я його зачитаю, бо щоб не говорити багато. Створити на двадцять п'ятий навчальний, двадцять шостий навчальний рік групу продовжого дня в таких школах. Буський заклад загальної освіти гімназія. Друге, Буський заклад, то є школа номер два. Далі школа номер один, то є Буськ. Далі Новомилятинська школа, Ожидівська школа, Олеська школа, Топорівська школа. Ну, тобто, так, зі списку я бачу, то є всі так звані середні школи першого, третього ступеня. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім шкіл. Сім шкіл найбільше. Ще у нас є заводська першого, третього, там, напевно, мало учнів, нема потреби, нема заяв.
Там нема заяв.
Так. Тобто в семи, е, в семи закладах загальної середньої освіти першого, третього ступеня пропонується затвердити групи продовженого дня. Ну, відповідно, якщо такі групи є, знову ж я пояснюю, то є, е, то є добавляння штатних одиниць до штатного розпису шкіл. Тобто в гімназії одна група, одна ставка, друга школа дві групи, одна ставка, е, перша школа одна група, півставки, Милятин одна група, півставки, Ожидів одна група, півставки, Волосько одна група, півставки і Топорів одна група, півставки. Разом вісім груп, чотири з половиною штатних одиниць. Є відповідно звернення відділу освіти про це. От, тобто повністю комплект. Якщо будуть питання, то це також можна дати керівнику відділу освіти на сесію. По тому. Хто за те, щоб те питання винести на сесію?
Мащак. Гринишин. Жмур. За. Кополюк.
За.
Четверо за. Рішення прийнято.
Ну що, ми розглянули всі питання нашого порядку денного. Більше питань нема. Роботу нашої комісії завершено. Всім бажаю вдалого дня.
Дякую за увагу.